Ну, поїхали. Продовження. Зі святом вишиванки всіх.
Всіх з Днем вишиванки. Сьогодні Іра п'є е, класичний Golden Ale. Це позолота, комерційна назва. Ну, це, здається, англійський такий сорт янтарного кольору. Не дуже гіркий, такий смачнесенький. А я вам хочу розповісти про пшеничне пиво. Ну, існує два таких великих класи пшеничного пива. Це ось о, м, класичний німецький Weizenbier, це значить Weizen. Weizenbier или Weissbier. Weizen – це пшеничне, Weiß – це біле. Чому біле? Бо ну, дуже світлий пшеничний солод, і ще він до того трошки мутненький такий ось. За що чого? Е, через те, що в пшеничному пиві дуже багато білку. Е, це не при, е, така кількість білку не припускається в ячмінному пиві, але в пшеничному це, ну, цілком нормально. Якщо почитати, ну, опис сортів під, під B J C P, це ось якраз хотів розповісти, хто зацікавився всіми цими речами, спробуйте знайти в інтернеті такий собі файлик, називається B J C P англійською. Це абревіатура від, ну, скорочення від Beer Judge Certifying Program. Тобто в перекладі програма сертифікації пивних суддів. Значить, що це таке? В Сполучених Штатах кожного року проводяться такі, ну, змагання чи, ну, так, змагання пивоварів. І ем, судять ці змагання сертифіковані судді, які, ну, на зубок знають цей документик B J C P. Не тільки знають, а вміють, як їм користатися і як його застосовувати. Що в цьому файлику є? Ну, це такий текстовий файлик, він або вордівський є, там десь сторінок може на чотири-п'ять, ну, або просто текстом є, десь в інтернеті знайдете. <clears throat> Щоправда, не знаю, чи є він українською, ну, зараз має бути. Коли я ще цим займався, він був на російській, на англійській, звичайно. Ну, зараз, може, і на українській. Значить, там м, даний, дан такий розгорнутий опис всіх існуючих стилів пива. Е, Я зараз не пам-, не пам'ятаю точно, ну, але здається, їх десь до двохсот, це тільки стилів. А ко-, кожного стилю є ще там, ну, дуже багато різновидів, м, ну, рецептів. Тобто, уявляєте, це, ну, сотні тисяч точно, а, а може навіть і мільйони вс-, всіляких, е, рецептів і, ну, сортів пива. Ну і там...
Ти думаєш, люди пиво будуть варити? Ні, а, а, взагалі просто прочитати.
Ні, це цікаво знати. Там, так, там, ну, там все не, не обов'язково читати, там, бо, ем, ну, дає, дається поняття, що таке, ну, характеристики пива, там, початкова щільність, там, кінцева щільність, там, гіркота, колір, присмак, там, е, ну, смаковий профіль, е, ароматичний профіль. Е, ну, може, всі ці оприділення не дуже цікаво читати, але опис кожного стилю, ну, принаймні, мати уяву собі, скільки цих стилів є насправді. Ну, і чим вони, чим вони відрізняються.
Це як стилі одягу, це стилі пива.
Ну, так, да. Отаке, ну, дуже цікаво.
Ну і цибула, цибуляники в нас теж є.
Ну, це обов'язково, це взагалі вне, вне конкурен-, вне конкуренції.
Про них не забувайте, да, бо вони не, да. Бо про пиво буде годинами казати, а цибуляники ховає, ховає від людей, бо соромно.
А це пряники <laughs> лишаться без уваги. Тож отаке. Значить, ем, я вже сказав, що це німецький кл-, е, кл-, німецький класичний вайцен або вайсбір. Е, а це бельгійське, е, бельгійський пшеничний сорт бланш. Чим він відрізняється докорінно від цього німецького? Він має присмак, м, цитрусової с-, коринки, цедри. Присмак і аромат, ну, таке дуже цікаве поєднання. І якщо хто знає, е, у нас в продажу раніше багато було, може і зараз є, е, пиво Хугарден. Оце його клон. Такий класичний. Дуже легко п'ється, воно небагато алкоголю, е, воно не гірке, пшеничне пиво майже не охмелюється, там трішки там тільки для, для аромату. А, Що ти машеш? Я не зрозумів.
Ну, часу вже тут, да, буде друге ро- це відео.
За... Загор... Згортатися? Ну, ось десь так. Ну, це багато білку, дуже багато білку, тому воно мутненьке таке. Це допускається за, B J, за стандартами B J C P.
Далі будемо.
Пока-пока.